Масао Кагава і сучасне карате, як воно є. Масао Кагава народився 8 червня 1955 року в Осаці, Японія. На даний момент є володарем чорного поясу, 7-й дан Японської федерації карате JKF та 8-й дан Японської федерації Сьотока карате JKS. А поки ми не розпочали, будь ласка, не забудьте показати нам, що це відео цікаве для вас, поставивши лайк. А якщо ви бажаєте нам допомогти, ставайте нашим патроном. Це надасть вам можливість самим вибрати теми для наступних відео. Лінк на наш Патреон в описі до цього відео. Кагава багато років був одним із технічних директорів Японської асоціації карате JKA, а з 2000 року Японської федерації Сетокан карате JKS, а з 2006 року обійняв посаду шеф-інструктора JKS. Останні 17 років Кагава є інструктором клубу карате Токійського університету Такусеку, альма-матер сучасного Сьотокан карате-до. Багато інструкторів, що нині діють Хомбу Додзе JKS, є випускниками клубу Такусьоку та учнями Масао Кагави. Нині Сіхан Кагава обіймає посаду технічного директора світового рівня JKS і є національним тренером Японської федерації карате JKF. У ранньому дитинстві втратив батька, а мати пішла з життя. Коли Масао закінчив середню школу, старший брат проявив мужність, замінив Масао батьків, почав займатися його подальшим вихованням та навчанням карате. Вдень Масао підробляв різноробочим і доучувався у вечірній школі. За спортивною рекомендацією Масао вступив до університету Тейкйон, де вперше відкрилася секція карате. Протягом 4 років він був капітаном збірної та привів свою команду до перемоги на 22-му чемпіонаті Японії. Після закінчення університету Масао пройшов стажування в асоціації карате, де самостійно навчався бойового мистецтва. Він двічі ставав переможцем всеяпонських змагань, які проводила Асоціація карате Японії. Пізніше став тренером секції карате університету Тейкйо та підняв планку майстерності його спортсменів на вищий рівень. Сенсей Кагава довгий час був тренером Національної збірної федерації карате Японії, а 2011 року вступив на посаду кантоку, головного тренера. Техніка карате самого Масао Кагава відрізняється унікальністю прийомів ногами. Нині він уміє робити все Але це стало результатом його власної волі. Коли я вперше переступив поріг додзьо, то був дерев'яним і не міг підняти ногу вище за пояс, розповідає сьогодні Кагава. І тоді я почав виконувати вправи на розтягування. Але, на відміну від інших, я розтягувався кожні 2 години. Траплялося, що я навіть уночі розтягувався. Варто зауважити, що майстри традиційно японського карате до недавнього часу не застосовували удари ногою з різким рухом стегна. Під час перегляду фільмів 1960-х років впадає у вічі, що інструктори Японської асоціації карате JKA не використовують цю техніку, але потім, як пояснює Кагава, понад 25 років тому сенсей Осака і сенсей Яхара, вирішивши зробити карате кращим, швидким і сильнішим, почали експериментувати над удосконаленням техніки карате, приділяючи до цього багато уваги прийомам ногами. Вони завжди експериментували над тим, як покращити технічні дії. І так з'явилося це вдосконалення, пояснює Кагава. Це сталося тому, що вони вивчали різні методи виконання технічних дій, не нові шляхи. Все вже давно було знайдено. Але найкращі шляхи для вдосконалення техніки, додає майстер. Тому, коли я тренувався із сенсеєм Осака та сенсеєм Яхара на інструкторських курсах JKA, я знав, що цей шлях був для мене найкращим на той час. Тренуючись із сенсеєм Осака та сенсеєм Яхара, Кагава, за його словами, уважно вивчав їхню техніку. Сам експериментував з методами підготовки фахівців карате і в результаті створив свій власний стиль. До цього його підштовхнуло й те, що досвідчені сенсеї не хотіли навчати молодь відомим їм таємницям карате. Вони тримали це в секреті для себе, пояснює Кагава. Тепер я хочу навчати своїм ідеям всьому цьому легкодоступним способом, навчити студентів крок за кроком, і сподіваюсь, вони зможуть покращити свою техніку карате. Зараз я беру участь у багатьох показових виступах на великих змаганнях, і для цього потрібно багато практики, каже Кагава. На демонстраційних виступах я можу показати справді моє карате, бо я можу використати велику кількість технічних дій і можу показати, як можна використати можливість вашого тіла у поєднанні з цими діями. Однак є багато чемпіонів карате, які не можуть брати участь у показових виступах, тому що вони використовують лише одну чи дві технічні дії. Якщо ви не можете добре виконувати базову техніку, то ви не можете зробити гарний показовий виступ з карате. Саме тому навчання базовим принципам та різноманітному арсеналу технічних дій дуже важливе. Звичайно, Змагальні елементи, такі як швидкість, час і дистанція, також дуже важливі. Ви повинні пройти це, і потім ви можете працювати над вашим кіхон, базова техніка, і варіантами різних технічних дій. Тоді ви зможете зробити ваше карате та ваші показові виступи успішними. Поділіться цим відео з друзями і поставте лайк. Чим більше лайків збере це відео, тим більше людей побачить його, а це допоможе просувати наш рідний контент на просторах Ютубу. Дякуємо за перегляд.